Друзі, всім привіт! Кажуть, хто рано встає, тому Бог дає. От і я зранку встала попереду всіх і вирішила зібрати всю полуницю. А що я буду з нею робити, зараз покажу. Бачите як, думала, що я перша зберу полуницю, але попереду мене вже були фазани. Поклювали ягоди. Мабуть, наїлися солоденького та зранку своїми мелодійними звуками не давали нам спати. Наша сім'я вже наїлася полуниці. З сьогоднішнього збору буду консервувати варення. Полуниця в нас нездорова, але своя. Виростили ми її без додавання хімії. Дуже солодка і ароматна. Перемила я полуничку, перечистила її. Полуничка пустила гарно сік. Тепер я її проварю десять-п'ятнадцять хвилин і закатаю. До речі, варю варення в емальованому посуді вже декілька років. До цього варила в алюмінієвому, дуже пекла печія. В емальованому все гаразд. Варення виходить ціла полуничка в сиропі. Коли вариться полуниця, краще від неї не відходити, бо вона тікає, як молоко. Вийшло шість баночок. Но це тільки початок. Так як ми маємо ремонтантний сорт полуниці, ми будемо її збирати ціле літо і консервувати.
Так може ми цю останню баночку з'їмо?
Ні, я на обід буду варити вареники з полуниці і компот. А якщо хочеш свіжої, піди нарви на городі. Дивіться, яке гарне вийшло варення. Прозоре, гарненьке.
Здоровенькі були, друзі! Дуже радий бачити вас на нашому каналі. Початок цього робочого тижня у нас розпочнеться частково із підготовки до зими. Так як у нашому селі газу немає, а основним джерелом тепла є плита, а ви розумієте, що плита без дров тепла давати не буде, тож частково ми будемо готуватися до зими. Будемо рубати дрова, складати їх, сушити, зберігати. Перше, що, мабуть, зробимо, це приберемо ось цю траву перед тим, як зайти в баню, зробити вам обзор її. Ну і складемо цей набір металобрухту, який збирається частково за кожен день, а потім зайдемо в баню.
Ти знімаєш?
Да. Це буде глухе.
Ага. Я на задньому фоні.
Косою валю без очків. Ай-яй-яй.
Нарешті я дібрався до дверей. Ну що, йдемо робити огляд. Це ми з вами зараз заходимо у придбаник, в якому роздягалися і в подальшому заходили в саму баню для того, щоб помитися. Раніше за браком дров в сільській місцевості баня топилася раз чи два на тиждень. Я собі так гадаю, а в другі дні, що до ставу ходили митися. Все тут вже розрушене, розбите, бачите, пічки вже тут чи плити немає. Ось бачите, якесь люстерце стоїть. Можливо, що можна відреставрувати його. Пляшки від шампанського. Мабуть, останній раз святкували комусь день народження, що так багато пляшок. Якась картинка чи підставка. Шприци якісь. Так. Це що таке? В цій бутилці навіть щось ще є. Інтересно, що тут? Щось висипається. Щось схоже на якийсь чи марганець, чи що. Ще й достатня кількість там є.
Так, набрав в банку води, збігав. Зараз подивимося. Гадаю, що це марганець. А ну, зараз будемо хімічити. Ммм, яка краса. Бачите, працює. Можливо, він уже непридатний. Скільки часу пройшло. А можливо, був закритий. І ще можна використовувати. Так, ну навіщо мені це воно все треба? Йдемо далі в баню і розпочинаємо прибирати <clears throat> місце для дров. О, знайшов ось, бачите, такі шкребла для картоплі, для вибирання картоплі. Так, ну йдемо в баню. Йдемо в баню. <laughs> Тут уже і двері не відчиняють. О, там темно. Зараз принесу переноску з лампочкою. Так, світло вже є, протягнув, заходимо в кімнату, де йшов процес помивки тіла. Ось такий вид вона зараз має. Все тут уже розгромлене, розбите. Плити вже тут немає, бачите. Це віконечко, через яке можна було виглядати на вулицю. Ну і, можливо, підглядати з другого боку, як хтось миється. Це я жартую. Реставруванню ця будівля вже не підлягає, бачите, все тут розрушене. А це полка, на якій йшов процес помиття тіла.
А коли підливали води на гаряче каміння, підвищуючи температурний режим, то можна було помити і душу. <laughs> Так, ну буду я розпочинати працювати. Повиносю цеглу, вивезу цей весь хлам. Ну і буде в нас це приміщення для зберігання дров на зиму. Більш використовувати його під щось друге нема можливості. А це вже наступний день. Вчора, коли розковиряв всю цю плиту і сажу, сам забруднився, телефон також забруднив. Ну і не захотів уже вам показувати весь цей процес прибирання. Ось так, бачите, поприбирав це все, виніс плиту, навіть і підмів підлогу. Будемо зараз пиляти дрова і заносити частково сюди їх складати. Цегла, яка була з-під плити ціленька, залишив під стіною, можливо, ще десь пригодиться. Пляшки, бачите, не викидав. Бачив я, як в інтернеті із таких пляшок від шампанського роблять такі світильники на клумбах дворових. Вставляють туди лампи, під'єднують до мережі і дуже гарно виходить. Ну а пляшку з марганцем залишу, можливо, ще пригодиться. О, де це ти взявся? Ти що вже і дров напиляв чи що?
Так, напиляв.
Ну, давай, це хай будуть перші наші дрова. Так виглядають наші перші дрова у нашому дровнику. Зараз піду гляну, де він їх там пиляє.
Ну що, пап, в мене виходить?
Головне, щоб ти тільки ногу собі не відпиляв.
Зараз мама кличе нас обідать, тож давай завершуй всю цю справу, скручуй мотузку цю електричну і пошли обідати.
Виконую вчорашню обіцянку, готую вареники з полуницею. Кожен рік варимо вареники з вишнями. Так як в цьому році всі вишні вимерзли, будемо варити з полуницею. Думаю, гірше не буде. Ну що, хлопці, пробуйте.
Ммм, які чудові вареники. Такі, такі вареники вариш тільки ти і моя мама.
А що не вистачає?
Не хватає тут меду, не хватає біля цих вареників. Їдь за медом. А чим ви тут займаєтесь?
Пускаємо бульбашки.
Кількість дров збільшується, можна сказати, заготівельний процес на зиму дров запущений. Після солодких вареників було бажання гарно лягти поспати. Зрозуміло, що потрібно працювати, а спати будемо взимку. А наш відеоролик, друзі, дійшов до кінця. І хочеться вам всім побажати, щоб на вашому обличчі завжди була посмішка. І щоб ви цими літніми, теплими, гарними днями насолоджувались наповну. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте. І до зустрічі в наступних відеороликах.